Заняття з сенсорно-пізнавального розвитку «Малючок сніговичок». Все пухнастим снігом вкрило. Луки, річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. Вже до нас прийшла зима. А що взимку падає з неба? Сніг. А що можна робити зі снігу? Давайте подумаємо і скажемо. Сніговичка, сніговий замок і різні снігові фігурки. Сьогодні до нас завітав малючок сніговичок. Давайте його уважно розглянемо. З чого він складається? Зі снігових куль. З чого в нього носик? Носик морквинка. А руки? Руки гілочки. А що в нього замість шапочки? Відро. Скажіть, будь ласка, скільки сніговиків? Сніговичок один. У малючка сніговичка є друзі, геометричні сніговики. Вони складені з геометричних фігур. З яких фігур складений перший сніговичок? З квадратів. А другий сніговичок з яких фігур? З трикутників. Наступний сніговичок з яких фігур? З прямокутників. І останній сніговичок з яких фігур? З кругів. Давайте порахуємо, скільки всього геометричних сніговиків. 1, 2, 3, 4. Всього 4 геометричних сніговичка. Сніговики полюбляють кататися на санчатах. Давайте подаруємо сніговикам саночки. Ми вже рахували сніговиків. Скільки їх є? Їх 4. Скільки для них треба санчат? Також 4. Ось і з'являються санчата. Давайте з вами порахуємо, скільки санчат з'явилось. 1, 2, 3, 4, 5. Чого більше? Санчат чи сніговиків? Більше санчат, тому що їх 5, а сніговиків 4. Що треба зробити, щоб санчат і сніговиків стало однаково?
Треба або додати одного сніговика, або забрати одні санчата. Давайте ми з вами зараз і заберемо санчата. Чи тепер стало однаково сніговиків і санчат? Так, їх однаково по 4. А ми з вами можемо прямувати далі. У малючка сніговичка є ще подружка Сніжинка. Вона дуже любить ходити у гості до цифр. Запрошую і вас завітати до цифр на гостину. Цифри, які стоять у правильному порядку, називають числовий ряд. Ось перед вами числовий ряд від 1 до 5. Давайте разом назвемо цифри по порядку. 1, 2, 3, 4, 5. І зараз Сніжинка хоче пограти з вами. Вона закриватиме цифру у числовому ряді, а ви маєте здогадатись, яку саме цифру вона закрила. Отож, заплющте оченята. Відкривайте. Яку цифру заховала Сніжинка? Цифру 2. Молодці! Закриваємо знову оченята. Розплющуємо. Яку цифру заховала Сніжинка? Цифру 4. Молодці! Знову заплющуємо оченята. Дивимось, яку ж цифру заховала Сніжинка? Цифру 1. Знову заплющуємо оченятка. Дивимось, яку цифру заховала Сніжинка? Цифру 5. І знову ще разочок заплющуємо оченята. Відкриваємо. Яку циферку заховала Сніжинка? Цифру 3. Молодці! Ми можемо прямувати далі. І у малючка сніговичка є ще друзі, пінгвіни. Давайте порахуємо, скільки є пінгвінів. 1, 2, 3, 4, 5. Скажіть, будь ласка, ці пінгвіни однакові чи різні? Вони різні. Що в них різного?
Вони різні за розміром. Є зовсім маленькі, є трошечки більші, є зовсім великі. А ще пінгвінчики чим відрізняються? Кольором шарфу. У кожного пінгвінчика шарф свого кольору. Давайте ми разом розташуємо пінгвінів за розміром від найменшого до найбільшого. Якого кольору шарфик у найменшого пінгвінчика? Так, помаранчевого. Значить, він стає першим. У наступного за розміром пінгвінчика якого кольору шарф? Червоний. Так, він стає наступний. Хто наступний за розміром буде? З яким шарфиком пінгвінчик? З фіолетовим. Наступний за розміром пінгвінчик який має шарфик? Блакитний. І останній пінгвінчик, найбільший, якого кольору має шарф? Зелений. Так, пінгвінчиків ми з вами розташували за розміром від найменшого до найбільшого і можемо прямувати далі зі сніговичком. І далі сніговичок нам хоче розповісти щось про нашу планету. Ви знаєте, як називається планета, на якій ми живемо? Земля. Земля постійно повертається до Сонця, то одним боком, то іншим. Час, за який наша планета робить повний оберт, називається доба. Доба ділиться на 4 частини. Ранок – це час, коли сонечко піднімається за горизонту, прокидається. Потім настає день. Це коли сонечко піднімається високо на небі. Після дня настає вечір. Сонечко опускається за горизонт, засинає. І тоді стає темно, на небі немає сонечка, і з'являється місяць і зірки. Це ніч. У малючка сніговичка є подружка, маленька ведмедиця Міла. Саме вона допоможе нам запам'ятати, що саме роблять у кожну з частин доби. Ось ми можемо поглянути. Міла прокинулась. Коли ми прокидаємось? Вранці, вдень, ввечері чи вночі? Прокидаємось вранці, коли ранок.
Що тут робить Міла? Міла робить зарядку. Зарядку ми коли робимо? Також вранці. Міла збирається на прогулянку. Коли ми йдемо на прогулянку? Вдень. Міла грається зі своїми іграшками. Коли ми можемо гратися? Можемо гратися вдень. Або ще ми можемо погратися коли? Увечері. Купаємось ми коли? Увечері купаємось. А їмо у яку частину доби? Їсти ми можемо вранці, і це буде називатися сніданок. Їсти ми ще можемо коли? Вдень, і це буде називатися обід. А ще ми можемо увечері. Це буде називатися вечеря. А коли Міла спить? Міла спить тоді, коли настає ніч. Правильно. Давайте ще раз повторимо частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці! І малючку сніговичку уже час повертатися додому. Давайте згадаємо, з ким зі своїх друзів нас познайомив сніговичок і що ми з ними робили. Сніговичок нас познайомив зі своїми друзями, геометричними сніговичками. Ми їх рахували і дарували їм санчата. Також сніговичок познайомив нас зі своєю подругою, Сніжинкою, з якою ми грали з цифрами. Ще сніговичок познайомив зі своєю подружкою маленькою ведмедицею Мілою, і разом з нею ми вивчали частини доби. Я дякую вам за вашу активність на занятті. До побачення!